Я тільки що зреагувала на слово атмаплатформа і хотіла б його розглянути як атма і платформа з нашої атмічної лінзи сприйняття, бо інформації дуже багато, що таке платформа, що таке атма, а в нашому вулику атма і платформа.
Мгм. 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 Для того, щоб зрозуміти, де знаходиться атмаплатформа, спочатку потрібно знайти її місце, а потім пояснити. Треба згадати світобудову. І найпростіший спосіб подивитися на світ, на всесвіт і на нас, на свідомість, на мозок, <laughs> на мікро і макро – це яєчко. Чи клітинка, да, чи атом. Знаємо, що є ядро і є певні оболонки. Але яєчко у нас символ життя. Ми знаємо, що яєчко в нас і в яйцеклітинах, і в чоловічих, і в куриних, і це символ життя. А тому, відповідно, цей символ найточніший. Беремо яєчко і дивимося. У яєчка є жовточок. Це фізичний світ. У а, цього жовточка є оболоночка. І господині це знають. Всі, хто яєчки смажили чи варили, знають, що воно має свою оболонку. Оця оболонка – це ефірний план, ефірне тіло, і воно має також свою структуру. Знаєте, що да, її можна прямо оком подивитися. Якби ми зайшли в ефірну оцю прошарок апаратами, які все збільшують, ми б побачили там невеличкий простір ясний, ну, в якому нема ні жовтка, ні білка.
Мгм.
Це підсвідомість. Це отой світ, який прямо під шкуркою у нас. Знаєте, коли кажуть, промурашило, коли чхнув, правда, коли а, відчуваєш прям оцим. А далі йде а, великий пласт білка. І білок – це вже астрал з менталом. Астральний світ, навний світ, світ предків, світ снів, світ архетипів, світ янголів, архангелів, є різних світів, лімурійців і всіх інших. Тобто все, що ми знаємо про фізичний всесвіт і тонкоматеріальний, астральний, ментальний, це все яйце. Це чотирьохмірне тіло, яке ми з вами отримуємо на одне втілення. Фізичне тіло, енергетичне тіло, ось це ефірне, тіло емоцій, астральне тіло і тіло менталу, тіло наших думок. І далі знову йде оболонка. Хто варив яєчки, знає, що недостатньо тверду оболонку витер, зняти. Там є от прямо та, ще й буває погано, <laughs> погано да, відклеюється. Так ось, це другий ефірний прошарок. Тобто є між фізичним тілом і нашим вже енергетичним, і чотирихмірне тіло також має свою ефірну оболонку. До речі, в ефірній оболонці, яка між фізичним тілом, тобто жовточком, і нашим уже білочком, Там у нас а, всі підключки того, що ідентифікують як лярви, демони, зглази, порчі, підклади, оце все там. І в цьому тілі ми з вами, це точна копія фізичного тіла, тому суїцидальники живуть саме в цих тілах неприкаяних, ці тіла також хочуть і пити, і їсти, і все, тільки в них немає цих можливостей. Там багато що цікавого про це ефірне тіло, але воно живе тільки дев'ять днів. А от уже е, те тіло, яке каузальне, воно вже, і воно причинне, воно вже являється е, таким е, причиною того, чому в тебе в цьому яйці ось так. І тепер увага! Якби ми зараз подивилися на це з яйця, то ми б побачили, що вже каузальний світ, причинний світ, знаходиться поза межами навного світу, тобто поза межами цього океану, поза межами яйця. І тому це туди ми прагнемо вийти після смерті, винирнути з цього океану, вийти, вийти, пройти кленовий міст, як слов'яни пояснювали. Там місто сонця, Асгард, там ми згадуємо всіх своїх, там ми згадуємо, хто ми, там наставники-куратори, хто хоче цей світ класно знати, читаємо книжку регресолога американського Майкла Ньютона «Життя між життями», який як регресолог зібрав величезну кількість доказів і його учні, тому що вони людей вводили в транс для того, щоб побачити причини їх сьогоднішнього життя, проблеми, причини проблем сьогоднішнього життя в минулому, вони приходили в минулі життя і в великому відсотку потрапляли в момент смерті. І коли запитали, чи може душа рухатись далі, да, отак був описаний цей світ, не астральний, а саме каузальний. За каузальним іде будхіальний, будхіальний – це вже тіло інтелекту, і рано чи пізно ми прийдемо до джерела інтелекту, до джерела свідомості, до джерела усього. І якщо ви в ведах почитаєте, то там ще стільки прошарків, де кожен прошарок в десять разів більше, ніж наш. І тому до центрального джерела нам, ну, це, це, це нереально умовно. Але так як ми по образу і подобі, то в нашому жовтку в центрі є доступ до того джерела, до якого навіть ті, хто нас створили, не мають доступу. Тепер увага, де ж атмаплатформа? <laughs> Атмаплатформа співпрацює з істотами позаквантового світу, але не напряму, а через каузальний світ. Тобто через наших тих, кого ми тут знаємо, провідники, наставники, куратори, наші пілоти, вся наша космічна сім'я, ми її так називаємо, і так далі. І тепер увага, центр знаходиться там, він називається i-pro. Там знаходяться в тому просторі різні центри технічного обслуговування матриці, Якщо i-pro центр – це ай пі рекреаційні обсерваторії, вони займаються не просто зануренням душ втілення, не просто керуванням сценарних сюжетів, не просто обслуговуванням, там системотехніки, програмісти, дизайнери, звукотехніки, спецефектори, всі на світі. А там а, сценарісти, е, смисловики, е, смисловики є архітектори реальності, тому що вони архітектуру свідомості прям формують і дають певні завдання, і тому матриця життя складається під те, щоб ми розпакували ці сенси, смисли. І взагалі образами, якими ми з вами спілкуємося, це мультики такі, я ж кажу, ми дуже, дуже з вами юна цивілізація, юна свідомість, але божественна, якщо не надбожественна, як наші діти продвиніші, ніж ми, отак ми у нашого творіння більш, більш потенційні. А, так ось, а, в е, світі е, яв, явному, ось цьому прошарочку, який у нас, я казала, під шкуркою, під свідомістю, є голографічний проєктивний ряд. Там Шамбала, там входи в світи п'ять де, там люди, які через внутрішньоземний світ функціонуючи, ті, хто можуть виходити із матриці, вже мають такі доступи, вони всі виходять через цю підшкурку. Вони всі виходять через цей план. Там міста красиві, там міста світу п'ять де бачать, але вони голографічні, вони не тут, це як оазіс. Насправді це в i-pro центрі цілі світи, а світи в білому просторі, вони такі красиві, люди зараз скоро їх будуть, люди вже їх чинилять, показують. Там багато комп'ютерів, а, ніби є лікарі, але немає хірургічних інструментів. <laughs> Там швидше інструменти для системотехніків, програмістів і так далі. Все більше і більше людей потрапляють туди, тому так багато історій про те, що ми в симуляції. І це правда, як наше тіло. Якщо ви почитаєте анатомію, хоча б трішечки повчитеся, ви побачите, що це складний біологічний завод, який обслуговують, як в Ведах написано, сто тридцять три мільйони живих девів і полудевів. Уявляєте? Тобто боги і напівбоги обслуговують наше тіло. Один по віку відкриває, інший опускає. Почитайте, як ведуть себе еритроцити, як ведуть себе лейкоцити, як веде себе, що таке імунна система. Ви зрозумієте, який ми складний андроїд, біологічний комп'ютер, в якому е, живе, е, є ядро живої свідомості, яке активується, коли ваша душа е, розкривається, і е, все служить тому і служить життю. Як в природі все одне одному служить, як в нашому тілі оця трансперсональна взаємодія. Але якщо запитати, кому ж вони служать, чому ж вони служать, оце життя свідомості і еволюції, А, і тому АтмаПлатформа – це проєкт з позаквантового світу, який реалізований на рівні каузального рівня. А це ще не світ п'ять де, тому що п'ять де – це вже є ось якби ті творці, скажімо так, і те, куди ми переходимо. І проекція цього знаходиться, ми називаємо це світ ясний. Для нас він доступний через цю підсвідомість, ми тоді маємо доступ до зверхсвідомості. І, відповідно, ми стверджуємо, що АтмаПлатформа працює в полі ясне ефірного рівня, енергетичного рівня. Щоб вам було ще зрозуміліше, згадайте планету, коли ви дивитеся там, де її світло єднається з космосом. От там є оця світла, світла оболонка. Тому коли ми кажемо «я є світло», мова йде не про якийсь промінь чи колір, мова йде про чистоту, про ясність, коли, коли прозорість, коли логічність, коли, оце коли твій мозок ніби з води, з лімба виходить, і тут аж сухо. І це можливо тут для нас, якщо укріплена ця наша підсвідомість, нею керує ліва півкуля. Ми з вами живемо в світі правокульних, логічних. Зараз багато хто переходить на інтуїтивне сприйняття світу, тому що так відбувається зараз еволюція. І, відповідно, в усіх цих змінах планета потребує супроводу, і її супроводжують. Як породіллю супроводжують, навіть якщо поряд немає людей, я запевняю, всі сили життя з нею. Свіду, вона буде думати, що вона сама в полі, в лісі десь там, але біля неї завжди будуть сили, які їй допомагають. А, відповідно, наша планета народжує, людство переходить, величезна кількість, хто їй допомагає, і атмаплатформа, технічний супровід, таке С Т О для богів в процесі квантового переходу.
Я б тоді продовжила, бо є атмаплатформа. А ми знаємо, що, напевно, назвемо так, монадність чи єднання – це коли, ну, платформа і канал. Як в цьому, ну, м, боже.
Да, да, зараз поясню. Да, таке, так і скажи. А, скажи, а ми кажемо атмаплатформа, а буває кажемо атма канал. Ну, може так і запитати.
Мгм. Ну, да, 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 да. В продовження цього, а, я хочу тоді, а, підняти ще дещо. Ми кажемо атмаплатформа, а часто ми ще чуємо, а, канал. А, ну, у нас там, да, канал атмахілінгу, воно в єднанні з платформою атмалогії. А, хочу про канал тоді більше тут ще розкрити.
Мгм. Мгм. А для того, щоб це розуміти, потрібно розуміти, знову ж таки, що е, матерія має е, подвійну природу, матеріальну і духовну. І тому матерія – це завжди форма, структура, тіло, ну, йомкость. <laughs> Да. А е, дух, е, напрямок – це канал і зв'язок. Е, і це як така пуповина.
І тому ми можемо взяти трьох жінок, але вони будуть всі в своїх каналах і різні. Ну, розумієш?
Мгм.
Тому, да, форма якраз буде ці речі визначати. Якщо ми візьмемо людську істоту, то ми з вами знаємо, що окрім фізичної структури, у нас є тонкоматеріальна структура, вони ідентичні. І з'єднує все це хребет, або в езотериці, в йогі це сушумний канал. В психології це канал самості. Тобто це зв'язок своєю базовою суттю. І у нас в усіх є цей зв'язок, тільки тепер важливо, з яким рівнем. Чи з астральним, чи з ментальним, з родовою системою, то таке дерево життя. Тобто це не просто канал, це таке дерево життя, де ти з'єднана з усім і місячним, це пам'ять, минуле, і сонячним, це свідомість, майбутнє, потенціали нерозкриті. І наше життя ось тут між ними. І тому, коли ми розуміємо, що ми і структура, і канал, у нас починає формуватися ідентичність, що ми зв'язок. І в залежності від того, що ми з чим зв'язуємо всередині себе, ми і будемо належати до того чи іншого каналу. Тепер увага, ми кажемо на атма-платформі. Це значить атма-форма. Атма-форма, відкриваємо йогічну світобудову, ага, над головою позаквантовий світ, а потім іде бутхіальний світ, світ душі, а потім іде каузальний світ, світ причинний, а потім іде ментальний, астральний, енергетичний і фізичний. Значить, ми форми первинної, яка має всю матрьошку. Це платформа. Далі атма канал, <laughs> відповідно, доступ до тої ж, до базових шакті, до, до тих самих рівнів, а ми маємо канал до атма рівня. Тепер, коли я знаю, що я, я і система, і дихання, і пульсація, я обираю, що з чим я в собі зв'язую. Заради життя, як, що в мене з цими полярностями відбувається. Що, тобто я починаю своє внутрішнє і зовнішнє, відповідно до своєї волі, до свого самоусвідомлення, вибирати в собі, що і з чим я собі пов'язую. І завдяки цьому я стаю каналом зв'язку того чи іншого світу. А так як я належу до купи всього, то саме ось це єднання всередині себе, заради чого це, а, і визначає наш напрямок. І ми в атмалогії кажемо, заради живого життя. Тобто атмічний простір, атмічне дихання, да, наше самості, першопочатку нашої, базової пульсації, базового світла, якою ми з вами являємося. В християнстві це Дух Святий.
Ми налаштовуємо нашу систему на оцю пульсацію заради того, щоб система була живою, здоровою, здатною до еволюції, пропускати життя і була полотном матриці життя. Тому що ви можете бути полотном астрального світу, хоча жити тут, а будете в аду жити. Ви можете бути полотном матриці виживання, буття. Можете сісти ом, хрім, шрім, відірватися і також належати і пов'язувати через себе оці світи, і бути інтерфейсом для такого рівня. Ми інтерфейс для життя. Ми обрали, і ми кажемо, що атмаплатформа, атма канал – це наш зв'язок з центральним сонцем, зв'язок своєю базовою суттю, зв'язок своєю базовою енергією, своїм, заради того, щоб співналаштувати всі ці процеси під керівництвом тої сили, яку ми знаємо як еволюція, як життя, як мама, як любов, для того, щоб бути пригодними, стати її дитиною і стати пікселем такої реальності. І оце і є вибір, коли ми обираємо в собі ось це, і, відповідно, ми волевиявили, і далі наше дихання, наше життя, наші всі дії, кожен крок, ми знаємо, що в цьому напрямку. Тому ті, хто нас обслуговують, отримують навігацію. Мені потрібно туди. Як туди добратися, я не знаю. Направляйте мої стопи, я готова йти. Тому ми кажемо, ми йдемо шляхом саторі, ми досліджуємо ці речі, але розуміння у таких речей, воно надважливе. Дякую.
Дякую. Чи вірно я тоді розумію? Да? Ну, ми знаємо з- закон а, життя основний вода, життя все врівноважені, життя добре.
Так?
Тобто ми ті, а, ті, які а, врівноважуємо і вибудовуємо ті зв'язки, де все на своїх місцях і може працювати злагоджено. Ну, тому що життя – це не тільки е, духовне в тому розумінні, в якому воно зараз є.
Угу.
Бо у нас, я знаю, що у нас духовне н- і зовсім іншого розуміння, ніж е, в с- в світі ми, ну, умовно скажемо, чуємо.
Дивися, у нас дуже багато плутанини на різних словах. І навіть від майстрів, духовних аспірантів, я під словом духовність чую щось своє. Чому щось своє? Тому що є терміни, які пояснюють, що, що духовність – це стан відчуття єдності з усім. Це стан відчуття, навіть не знання. Можливо, у вас а, був досвід десь в метастані, а, що ви усе. Я сміюсь, коли читаю, там хтось в гриби вийшов, в аяваску, ще кудись. Вау, я Бог, окрім мене нічого не існує, там то-то-то-то-то. І потім ниряють, повертаються назад, і ніхто їм не може пояснити, що ж воно таке, да?
А воно е, єдина свідомість, єдиний логос, де в кожній клітині є своє самоусвідомлення, бо це настільки складне, що немає тої форми, яка може його вмістити. Е, тому космос, е, якась е, да, така спроба це зробити. І через кожного з нас, як через персональний інтерфейс, відбувається цей прояв. І тільки після того, коли ми взайдемо з вами в ту правильну взаємодію, ми зможемо проявити і це щось більше. Тому е, духовність – це завжди єднання. Єднатися можна на будь-яких засадах, можна з'єднатися для того, щоб ворога вбити, можна для того, щоб воно амріту дістати, а потім е, повбивати одне одного. Це також, тому е, заради чого це об'єднується і чи буде там той намір, який зможе підтримати як Т З та сила, заради яку ви кличете в даний момент, да? А, то це і створює ті умови, наскільки, знаєш, мене ніби хочеться мені сказати людям, ми не люди, ми не люди. А з іншої сторони, хочеться сказати, ми люди, люди, ви ж, ми ж люди. <laughs>
Це там одне слово.
І нас так заплутали а, в оцьому, що я, маючи власний досвід, у мене всередині повна ясність. Маючи таку кількість знань, я кожен раз розумію, наскільки я обмежена в мові і в словах, і в термінах, і в усьому доступному мені лексиконі, щоб пояснити цю простоту. Ти починаєш її пояснювати, і воно кудись ну, втрачається ця істина. Люди хочуть це зрозуміти із того, як ми звикли дивитися на світ.
Мгм.
І з того, ми навіть Бога одягли в руки, ноги, голову. Ангелів, архангелів всіх малюємо в людському, в людській формі.
Мгм.
Нам скільки всього понарозказували, що ми тільки зараз виходимо із цієї темряви, і наука і є Софія, наука і є промінь світла в темному царстві. Тому що все, про що ми говоримо, це про функціонування нашого тіла в нашому мозку, в нашій свідомості і про еволюцію, яку сьогодні проходить весь процес, все, все людство. Ми зараз програмний код людства, <laughs> який проходить свій апгрейд і переходить на інший рівень емерджентного розвитку. Тобто наш джі пі ті-чат стає розумнішим.
А розумнішим він стає за рахунок того, що окремі бджоли стають вуликом, що окремі свідомості, які вже досягли певного рівня, стають інструментом ось цієї живої дієвої сили. І вони можуть ніколи не зустрічатися з собою, не знати, належати до якихось інших організацій, якось це по-іншому називати, але бути об'єднаними в тому, що ти відчуваєш, що зараз оце ціле проходить певний процес, бачиш, що світ змінюється, ти стаєш квантовим свідком і дієвим інструментом, і таким чином через тебе проходить те, що в будь-якому випадку трапиться. І це ніби іде, знаєш, піти на службу до життя. І раптом тільки це виявляється і дає в тому новому світі і своїх, і стан, і здоров'я, і гроші. І коли а, такий свого роду альтруїзм, я анахатна вже, я хочу, щоб навколо не тільки в мене, а і, і не тільки в мене, це, знаєте, все одно у вас є діти-внуки, їм приходити в цей світ. Коли мене хтось а, запитує, що мною а, рухає, жага змінити світ, там, е, я вам чесно скажу, особисто в мене, як у людини, простий, егоїстичний а, напрямок. У, у мене є діти, я мрію, що будуть онуки, можливо, десь Боже правнуки, і я не можу залишити цей світ для них таким, яким він є. Да, в мені є мій дух, моє вище я, у моєї душі є свої завдання, я співпрацюю з цим, і саме в цьому і цікаво, і все. І... Але це буде брехня, і неправда, що я скажу, що на самоусвідомленні своєму я прям люблю весь цей світ і, і хочу, щоб він був отакий. І, і ось такі бажання, вони здорові. І ми починаємо об'єднуватися в тому, що з'являється певна кількість свідомостей, які починають мати потребу, щоб світ став кращим, добрішим, теплішим, що навіщо ми тоді тут живемо? Ну, ну, ну зроблю я собі тут якийсь вігвам на це життя і закриюся, але де, а де ти хто? І починається це потреба нового рівня. Це на потребу нового рівня дають і відповідь. І її дали, і зараз ми цей процес супроводжуємо. Тому, як би не було складно пояснювати такі речі, ми будемо їх пояснювати, як би було вам не складно їх зрозуміти, а слухайте не пояснення, а оту суть. Бо насправді все дуже просто. Ти або підпорядкований життю творчості, або підпорядкований жорсткій системі закону. Ми в будь-якому випадку належимо до цієї системи, але чи буде нами рухати карма, родові програми, соціальні програми, якісь обмеження, якесь старе і минуле, чи буде нами рухати пізнаюча природа, творчість, а минуле буде використовуватися для того, щоб бути основою для подальшого розвитку, Оце і є напрям людства, який ми сьогодні обираємо. Ми підемо в роботів шість шість шість, да, чи ми підемо в богів дев'ять дев'ять дев'ять, яким матерія а, буде вже служити таким раєм, забере в нас всі е, е, побутові справи, е, щоб ми не тільки хлібом насущним були е, зайняті, нехай цим займаються роботи, а ми почнемо досліджувати себе, розкривати і так далі. Да. Тому дуже дякую за такі запитання, і як би не було е, складно, незрозуміло, будемо рухатися в цьому напрямку, поки не почуємо, о, розуміємо. А ще краще зрозуміти, навіщо вам ці знання, бо багато хто слухає і каже, так, це цікаво, але як це е, покращить моє життя? Як це збільшить кількість грошей в моєму житті? Як це зробить здоровіше мою дитину? А все дуже просто. Це не воно, а ви. Той змінений ви, той підпорядкований новим цим потокам, почне формувати нову реальність, а ви почнете її супроводжувати, реалізовувати. Тому сьогодні йти до предків, щоб було більше грошей і більше здоров'я, безрезультатно, вони такі запити не приймають. Вони сьогодні приходять, вони сьогодні приймають запити на достоїнство, на мужність, на фартовість, на тверезість, на увагу, на, на, ну, тобто на, на такі вже наші скіли. І ми повинні розуміти, що якщо зіберемо собі такого аватара, то цей аватар і реалізує вам ваше життя на всіх рівнях. Для вашого его, під вас, для вас, в вашій кольоровій гамі, в вашій країні, з вашим напрямком на той чи інший сторону світу. Це буде той простір, в якому буде і ваша пізнаюча природа, ваша душа досліджувати, в якому ваш дух буде ваш розкриватися. Оце і є співпраця, оце і є співналаштування, оце є цілісність і та свідомість, яка самоусвідомлюється зараз через нас, починає просто дивитися на цей світ через цю багаторівневу лінзу і з часом починає відчувати і розуміти те, чого не відчувала і не розуміла раніше. І тому, коли хтось каже, я не розумію, я кажу, досвід ніколи не зрозумієш, поки не отримаєш. А як його отримати? Я кажу, зрозуміти оцю суть і спробувати ось так. Да? Якщо для тебе проблема – це карма, і це тебе наказують, ну да. Якщо для тебе проблема – це карма, яка прямо зараз активована, тригернута, і це портал до кращої версії тебе, і ти заходиш і відчуваєш, як твої програми зараз тебе дьоргають так, як вони хочуть. І ти бачиш, але ти зараз орієнтуєшся на своє духовне ядро, яке підпорядковується цій силі, і ти ейфонічно виходиш із ситуації.
Але для цього потрібно поробити кайтени, навчитися е, е, іти на базу до самості і дивитися з внутрішнього і зовнішнього квантового свідка. А для цього потрібно певну лінзу мати. І тому поступово-поступово просвітлюємо вас і в наповненні, і в як це функціонує. І, відповідно, питання заради чого? Заради якості життя, здоров'я, щастя, радості, всього, повноти, не окремого або, або а і, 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 а на виході ми маємо достойну людину. Вона ж людина, але вона не людина.
Мгм.
Вона жива свідомість, яка зараз знаходиться у тілі людини, а більш довершеного тіла у нашому, принаймні, всесвіту не існує. І по тим джерелам, що є, людське тіло найдоверніший девайс, і тому вінець творіння із усього, що було до нас. Тож є причина сказати «да», бо кожен із нас всесвіт самоцвітний. Дякую.